На Ангарському полігоні, що у Криму, пройшли планові заняття з бойової підготовки з підрозділами окремої бригади берегової оборони. Командири відпрацьовували елементи взаємодії підрозділів на картах, а військовослужбовці механізованого батальйону метали бойові гранати. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Основною метою зборів з командирами батальйону тактичної групи є відпрацювання питання взаємодії між керівництвом батальйону та командним складом підпорядкованих йому підрозділів. Під час практичної фази військовослужбовці на картах навчали злагоджено діяти у складі підрозділів. І хоча основною зброєю офіцерів були лінійка і олівець, без таких навичок командиру неможливо розраховувати на вдале виконання завдань у бойових умовах.
Проводиться збір з командирами батальйонної тактичної групи на Перевальницькому полігоні. Метою даного збору поставлено завдання відпрацювати питання управління і взаємодії командиром батальйону зі своїми підлеглими підрозділами, а саме командирами даних підрозділів, які входять в батальйонну тактичну групу.
Одночасно на вогневому рубежі особовий склад механізованого підрозділу під керівництвом командира батальйону майора Віталія Ярошенка вперше у цьому році виконує третю навчальну вправу з метання бойової гранати. На навчальних точках військовослужбовці вивчали вимоги безпеки, будови гранати та поводження з нею, прийоми та способи метання.
Згідно розкладу занять з особовим складом механізованого батальйону проводиться заняття з вогневої підготовки, а саме метання бойової гранати. Перед виконанням третьої навчальної вправи з метання бойової гранати особовий склад механізованого батальйону займається на навчальних місцях щодо вивчення вимог безпеки, будови гранати, прийомів та способів метання, а також поводження з ними.
Матрос військової служби за контрактом Євгеній Погребняк близько 2 років проходить службу у механізованому батальйоні бригаді берегової оборони. Сьогодні він вперше виконав вправу метання гранати РГД-5 і отримав оцінку відмінно.
Секрета здесь никакого нету, здесь просто нужно, можно сказать, почувствовать обстановку, определить дальность и главное не растеряться.
Командир першої механізованої роти капітан Володимир Кукуріка розповів, що третя навчальна вправа оцінюється наступним чином. На мішаному полі знаходяться три цілі, які розміщені на ближньому, середньому та дальньому рубежах. Кращий той, хто попаде усередину.
Третя навчальна вправа по метанню гранат оцінюється наступним чином. Попадання в ближній габарит оцінюється на оцінку задовільно, в дальній на оцінку задовільно і в центр габариту на оцінку відмінно.
За словами командирів, особовий склад з поставленими завданнями впорався. І хоча метання бойової гранати проводиться раз у рік, передумовою успіху є контрольні заняття, що відбуваються у підрозділах щомісяця. На них військові відточують свої навички за допомогою імітаційних засобів і лише тоді беруть у руки бойові.